Можу собі взяти як е, новий золотий мікрофон. <laughs> Blinds of All
До золоти треба брати оцей.
<laughs> Скіпетр, міняємо скіпетр, друзі. Сергій, скажи, скільки от в середньому коштує, наприклад, е, е, замовлення, ну, такої м, середнє, це в районі двісті п'ятсот чи п'ятсот тисяч доларів у тебе в магазині?
Ну, середнє це двісті п'ятсот і до безкінечності. Якщо ми йдемо вже в моторизацію, в автоматизацію, то може і до двох-трьох тисяч. Ну, одна ні, одна одиниця це буде, якщо великий розмір, під тисячу.
Скажи, найдешевше, що у тебе є в магазині, давай так, от тут, що є найдешевше і найдорожче?
Найдешевше це буде Roller Blinds, це ролетні, з open roll, без всякого покриття зверху, це буде найдеш- найдешевше.
А найдорожче?
Найдорожче це буде Sheer Vertical, що ми з вами розглядали.
Так, ну це моторизована штука.
Так.
Blinds of All Kinds і адреса.
п'ятнадцять сімдесят Merivale Road.
Приходьте, друзі, українці в Оттаві організовують свій власний бізнес. Ось такий класний.